Це все була, в принципі, проза. Справжня поезія починається в багажнику і в салоні цього автомобіля. Ні. Не так, давай ще раз почну. Друзі, в принципі, я от, напевне, зрозумів повністю призначення цього автомобіля. Ми ніде не зачепилися бамперами, тобто дорожній просвіт і геометрична проходимість себе виправдовує. Я радий всіх вітати, друзі. Мене звуть Валерій. Якщо ви дивитесь це відео і не підписані на канал «Auto Expert Dnipro», дуже раджу це зробити, бо в нас вже дуже багато, в принципі, відеоглядів на різні автомобілі, багато преміальних автомобілів. І сьогодні в нас буде цікавий відеогляд, тому підпишіться, поставте лайк, відправте відео друзям. Автомобіль сьогодні на огляді дуже популярний, тому, можливо, хтось шукає саме таке авто. Але, по-перше, я хотів би нагадати, що для японської компанії Nissan повний привід – це такий один із коньків, один із козирів компанії. Справа в тому, що виробництво автомобілів з повним приводом компанія почала ще у 1951 році. І вже майже 75 років автомобілі так чи інакше, а з 80-х років практично постійно присутні у виробничій програмі автомобілі саме з повним приводом. Це покоління в нас випускається з 2013 року, не виключення. Далеко не єдиний автомобіль у виробничій програмі, але не виключення. І також хочу зауважити, що якщо перше покоління автомобіля Rogue для північноамериканського ринку не мало фактично аналогів серед європейських автомобілів, то автомобіль другого покоління, який випускається з 2013 і був на конвейері по 2020 рік, це вже повна аналогія з європейським автомобілем Nissan X-Trail, внутрізаводське позначення кузову Т-32, яке, власне, аналогічне і для європейської X-Trail, і для оцього Rogue другого покоління. Хіба що на американських автомобілях, власне, був один двигун серії QR робочим об'ємом 2,5 літри, а для європейських автомобілів X-Trail була трохи ширша гама моторів. Але, власне, варто зауважити, що вироблявся з 2013 по 2020 рік автомобіль, заслужив гарну популярність і тепер у великих кількостях, в принципі, присутній на українському ринку із Північної Америки.
І, власне, хотів би сказати, що платформа, на якій було випущено цей от Nissan Rogue другого покоління, вона розроблена у співпраці компаніями Renault і Nissan, має назву CMF-CD, яка об'єднує на цій платформі автомобілі легкові і кросовери класів C та D. Вона використовується, власне, до цих пір, тобто на багато років наперед була створена така сучасна платформа, на якій, до речі, вже у 20-х роках 21-го сторіччя було створено такі автомобілі, як Renault Austral, це у 2025 році, власне, або Mitsubishi Outlander четвертого покоління. Як відомо, компанія Mitsubishi з деякого часу також входить в альянс Renault-Nissan. Тобто платформа сучасна, платформа закладена на багато років, і тому і навіть у 2025 році ходові якості автомобіля, власне, на дуже гарному рівні. І, власне, що стосується дизайну цього покоління, я б сказав би, що він такий, можливо, дизайн можна назвати словом унісекс, тобто він підходить і для чоловіків, і для жінок, але неможливо відмовити у тому, що є фірмові нісанівські елементи дизайну, як от великі колісні арки, вони такі натякають на те, що, ну, за межами асфальтових доріг на бездоріжжі автомобіль також буде у своїй стихії. Звісно ж, велика отака буква V на радіаторній решітці, це вже також дуже така фірмова ознака автомобілів Nissan. А ще досить великий дорожній просвіт, 210 мм у нас тут. І це також характеристика того, що за межами асфальтових доріг ви не будете погано виглядати на цьому автомобілі. Він заїде далі, ніж більшість кросоверів. А також по всьому периметру кузова нижня частина бамперів, порогів і колісні арки захищені ось таким нефарбованим пластиком, що також підкреслює позашляхові можливості автомобіля. І зауважу так, тут немає спеціальної там понижуючої передачі, демультиплікатора, але якщо водій має деякі навики їзди на бездоріжжі, то можна на цьому автомобілі залазити досить далеко. А дивіться, який гарний в нас колір, темно-зелений. Колись був дуже популярний, сьогодні також виглядає непогано, але зустрічається дуже нечасто, погодьтеся, друзі. Отже, перейдемо до механічної частини, а саме до двигуна, коробки і так далі. У нашого автомобіля під красивим капотом є двигун QR25, нісанівський, такий надійний двигун.
З ланцюговим приводом, який має гарний ресурс, має потужність 170 кінських сил, не досить великий обертаючий момент 240 ньютонометрів, але достатньо для того, щоб придати впевнену динаміку цьому автомобілю. Агрегатується з варіаторною трансмісією, так званою Xtronic японської компанії jatco, яка має непоганий ресурс за умови своєчасної заміни мастила. Мастило треба заміняти приблизно раз на 50-60 тисяч кілометрів, не нехтувати цим. У нас автомобіль повнопривідний. Тут зауважу, що вони бувають або передньо, або повнопривідні. Напевне, на передньоприводному автомобілі ми б не ризикнули залізти ось у такий кар'єр. А на повнопривідному автомобілі, який ще й має муфту повного приводу з можливістю блокування, це цілком можливо і можна заїхати набагато далі, ніж на передньому приводі. Отже, якщо резюмувати, в принципі, надійний і безпроблемний набір агрегатів, які до того ж вже навчилися обслуговувати і ремонтувати, їх дуже багато автомобілів на ринку України, тому рекомендований автомобіль і рекомендований вибір агрегатів. Отже, щодо задньої частини, якщо зауважити про зовнішність, то тут трохи підкреслює такий динамічний силует кросовера оця верхня частина заднього скла. Також є по задньому бамперу, по задніх арках нефарбований пластик, фонарі підняті вище, щоб бути добре замітними у міському потоці. Кришка заднього багажника має такий правильний прямоугольний отвір. Буде дуже зручно, якщо будете завантажувати сюди щось величеньке. А ще це все була, в принципі, проза. Справжня поезія починається в багажнику і в салоні цього автомобіля. Тому що, як заднє сидіння підняти, другий ряд сидінь, то об'єм багажника до шторки складає майже 1000 літрів. Тут є ще й ось такий підпол, другий рівень полу. До речі, у Nissan Rogue були навіть семимісні версії. У нас п'ятимісна, а якщо скласти другий ряд сидінь, то вже буде майже 2 кубометри. Тобто, ну, ззовні автомобіль не дуже великий, довжина 4 метри 63 сантиметри, але багажник тут величезний, як у максимально великих позашляховиків.
Так, на задній частині, на задніх сидіннях салону Nissan Rogue не менше місця, ніж у багажнику, дуже багато місця. Такі вальяжні сидіння, як домашні крісла. До речі, от двері, хочу зауважити, відкриваються на дуже великий кут, майже 90 градусів. Це для гарної посадки на задньому сидінні. Є можливість завалити назад спинку заднього сидіння, є можливість розкласти ось такий величезний підлокітник, до речі, дуже зручний. Є куди під переднє сидіння підсунути ноги і цілком тут дуже комфортно. Є подача повітря прохладного від кондиціонера. Для такого класу автомобіля дуже приємно. Отже, друзі, перейшли до їздової частини. Що хочу зауважити, на такому ось відносному бездоріжжі з великими перепадами ми ніде не зачепилися бамперами, тобто дорожній просвіт і геометрична проходимість себе виправдовує дуже непогано. А ще тут дуже зручно, в принципі, у водія є можливість лише перевести трансмісію ось такий понижений режим, є можливість увімкнути блокування муфти центральної, це для важких участків таких. І, в принципі, ніяких додаткових дій трансмісія не потребує. Далі автомобіль все зробить сам. Тому рекомендую, у тому числі і для починаючих водіїв, все буде зрозуміло. У нас автомобіль у такій близькій до начальної комплектації, це вона S, по-моєму, позначується, але може SE. Тому в нас мінімум, в принципі, радощів. Є кондиціонер, є ось така медіасистема з можливістю підключення Bluetooth, з можливістю завантаження компакт-диску. На неї ж виводиться зображення з камери заднього огляду. У нас салон велюровий, є електропідігрів зеркал, електросклопідіймачі. І, в принципі, на цьому все. На асфальті все дуже пристойно, на дуже гарному рівні. Зауважу, що динаміка, в принципі, не найсильніша сторона цього автомобіля. Пришвидшення до 100 км на годину займає близько 9,7 секунди. Максимальна швидкість 190 км на годину. Ми, до речі, зараз перевіримо. Важливо інше, можна сказати про витрату пального і про те, що цей двигун дуже добре пристосований до використання газового палива. В принципі, часто це й роблять, переводять його на газ. У нас в автомобілі лише бензин встановлений, але це дуже легко встановлюється. Щодо витрати пального. У місті автомобіль витрачає близько 10-10,5 літрів на 100 кілометрів. Це якщо у американських одиницях, це 21-22 мілі на галоні. І я гадаю, що це непоганий показник для великого, в принципі, кросовера, який має можливість 5 пасажирів перевозити з класним комфортом. Друзі, в принципі, я от, напевне, зрозумів повністю призначення цього автомобіля. Це сісти і проїхати на ньому, напевне, 1000 кілометрів за один присіст, причому по разним дорогам. Він дуже зручний. От я насправді захотів винести у назву цього відеоролика автомобільні джинси. От він як джинси, він удів і забув. Сів в липу це крісло і можна проїхати дуже далеко. Він, в принципі, індиферентний до будь-яких доріг і комфортний для водія. Ми зараз спробуємо пришвидшення до 100 км на годину. Я потираю руки. На Nissan Rogue. Заводські цифри там 9,7. Зараз спробуємо, що насправді. В принципі, на початку йому трошки важкувато, відчувається нестача, напевне, на атмосферному двигуні, обертаючого моменту на оборотах трошки вище холостих. Але потім він підвищує оберти і своє надолужує. В принципі, я гадаю, 10 секунд ми вклалися. Тобто, ну, не захоплююча дух динаміка, але для середньорозмірного кросовера, я гадаю, цілком прийнятно. Отже, ми зараз увімкнули ще й контроль спуску з гори, тобто на додачу до усіх можливостей трансмісії у нас ще є й така. І от тепер ми один раз на самому початку трошки підтисли педаль тормоза, вона піймала швидкість, з якою нам потрібно з'їжджати, десь близько 3 км на годину. І все відбувається дуже зручно. Далі автомобіль контролює. Я прибрав ноги з педалей, далі автомобіль контролює спуск. І це дуже зручно для особливо починаючих водіїв. Є ось така камера заднього огляду, невеликий екран, але в принципі, ну, все видно. І в нас ще є допомога при старті вгору.
яку можна активувати, зупинившись на ось такому крутому підйомі. Ми зупинилися, назад автомобіль не откатується декілька секунд і потім дуже плавненько рухається вперед. Це ми навіть не переходили на понижаючий режим трансмісії. Дуже зручно, і це нагадує, ну, такі більш круті позашляховики. Отже, друзі, з'явився на продажу у компанії «Автоексперт Дніпро» дуже популярний кросовер Nissan Rogue 2014 рік, ось у такому класному кольорі. А знайти нас можна у Дніпрі, на вулиці Княгині Ольги, 19Б, на території автоцентру Volvo. Хто знає, рівно навпроти Річпорту. І не забудьте підписатись на наш канал, відправити відео друзям. Хтось обов'язково шукає саме такий автомобіль. А з вами був Валерій. До нових зустрічей. Пока.